Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Доброго дня, навзаєм рада бачити і чути. І сьогодні будемо, зокрема, як завжди, традиційно говорити про актуальні та важливі теми для українців. І почну, напевно, з найголовнішого, про те, що росіяни буквально день тому перетнули десятого листопада кордон на Харківщині. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про Донецький напрямок, там зараз просто пекло, але сьогодні, зокрема, ще хочеться згадати Харківський напрямок. Скажіть, що буде, чи є загроза для території Харківщини зараз?
Загроза вона залишалася насправді, і до цих пір ворога випадає карта зірки, карта планів та намірів для того, щоб е, тиснути, для того, щоб відволікати увагу військових якраз Донецького напряму в тому числі. І в нас випадає карта страшного суду, вона попереджує, що е, подібні сценарії, вони ймовірні і за іншими напрямками. Я переглядав сьогодні зранку Сумщину. Сумщина в підвішеному стані, залишається досить високий рівень загрози е, того, що ворог буде намагатися повторювати процеси просування вперед. Е, не найліпший розклад випадає на Дніпропетровщину. Е, дуже схожий на той, що випадає на Харківщину. Карта страшного суду, вона попереджує, що подібні сценарії, вони можуть відбуватися не тільки в цій області, але й на інших. Друга, в нас випадає карта мага. Карта мага – це вплив усіма можливими способами на е, перебіг подій. Це дезінформація, це е, продовження биття об'єктів інфраструктури, це вплив на транспортні вузли. Але, незважаючи на те, що м, ворог буде намагатися тиснути, е, в нас випадає перевернутий туз жезлів. Це досить складна, непід'ємна на даний час е, робота і план. А друге, колесо фортуни, воно цікаво випадає. Колесо фортуни – це взагалі в, в контексті нашого розкладу як можливість для нас, е, можливість стабілізувати ситуацію, можливість перекрутити ситуацію, можливість е, в негативному сценарії отримати користь, зиск і плюс на подальший перебіг подій. Карта дурня.
Дуже велика кількість викривлених ситуацій, дезінформаційних процесів, і е, вони зараз будуть, ворог буде розраховувати на те, що з легкістю вийде е, реалізувати даний план по просуванню, але е, карта вежі, вона показує потенційне руйнування тих планів, котрі ворог старанно вибудовує. А на наш бік випадає карта помірності і карта Верховної Жриці все ж таки показує, що по Харківському напряму у нас є всі шанси втримати, стабілізувати, відбити нападки ворога і е, вийти з ситуації не е, помірно, помірно в плюс. Тобто карта помірності і е, Верховна Жриця показує все ж таки про контроль.
Так, я дякую вам. І теж певна, що наші Збройні Сили України, власне, витримають удар і збережуть позиції. Але тепер хочу поговорити про Запорізький напрямок, тому що бачимо останні дні просування також на цьому напрямку. Скажіть, як зараз саме на Запорізькому напрямку і що очікує, ну, умовно, в цьому листопаді? Чого очікує?
Розтягування процесу. Бачите, в нас знову ж таки випадає карта страшного суду, і вона перетинається з розкладом по Харківщині. Більше того, я впевнений, якщо ми переглянемо Дніпропетровщину і Сумщину, знову ж таки, ця комбінація буде продовжуватися. Намагання відволікти, намагання відтягнути сили з Донеччини, більше того, залучення якогось додаткового ресурсу з боку ворога для дестабілізації ситуації в цілому. Як і на Харківському напрямку, незважаючи на те, що ворог буде намагатися просуватися, він не буде отримати, отримувати бажаних плодів та результатів. Е, втрата, е, втрата ресурсу, людського ресурсу з боку ворога і е, розтягування в часі. Насправді тут дуже цікавий розклад, тому що воно не виглядає так, що у ворога є конкретна мета е, максимально там просунутися до якоїсь точки вперед. Є бажання розтягнути процес війни в часі, е, в географії, і ультиматум в нас досі залишається виключно лише на Донецькому напряму. Карта ультиматуму – це, знаєте, як ціль номер один. Все інше – це м- спосіб відтягнути увагу і зробити для нас цю ношу непід'ємно, ну, дуже тяжкою.
Е, пожинання плодів випадає в перевернутому стані, і карта праці, тобто ті сили, ті зусилля, котрі ворог буде робити по Запорізькому напрямку, воно не принесуть бажаних плодів та результатів. І я все ж таки думаю, що за Запорізькому напрямі ми зможемо ситуацію найближчим часом стабілізувати.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, Вікторе, зараз ми бачимо, що а, як, на превеликий жаль, але наш ворог, він активізувався абсолютно на всіх напрямках, але що можете сказати ви, які підступні плани у ворога станом на цей час, що вони готують і до чого приготуватися українцям, ну, зокрема нашим глядачам, найближчі, найближчий час, найближчий період?
Найближчий період, поки ми зосереджимо увагу на Покровському напрямі або на лінії зіткнення, в нас в розкладах е- випадають карти, котрі, е- ну, от карта мага, карта вежі, е- карта дурня. Е- все вказує на те, що ворог зараз буде намагатися використати максимум інструментів впливу на перебіг подій і е, в форматі попереджувальних карт. Карта вежі, вона попереджує про потенційні ризики руйнівних процесів. Е, в контексті ситуації в нас знов випадає карта Сонця. Будуть продовжувати гатити по критичній інфраструктурі, по об'єктам світлогенерації і, е, на превеликий жаль, ну, ті перегляди, котрі ми робимо кожен день, вони не видозмінюються. Е, і ворог має конкретну мету зробити цю зиму найбільш е, тяжкою, непідйомною ношею, і її дійсно можна, ну, порівнюючи з попередніми зимами, назвати однією з найскладніших. Що з'явилося, не те, що нове, що вийшло на передній план, це карта дурні і карта місяця. Карта дурня зазвичай це дезінформаційні процеси, це дуже високий рівень е, впливу на інформацію, на вкиди, на вброси, на ІПСО, е, з метою вивести нас в стан розбірок внутрішніх, з метою того, щоб ми билися один з одним лбами і е, стикнути нас ворог буде намагатися дуже цинічно і болісно. І тут найбільший ворог е, в даний час не тільки Росія або західні партнери з коло реакцію, а, <clears throat> але й ми самі, тому що ми починаємо грати в цю гру. І карта місяця – це вовком на місяць вити. Ти, ти починаєш нагнітати ситуацію замість того, щоб її вирішувати, замість того, щоб донатити на Збройні Сили України, замість того, щоб якось гуртуватися. Основний момент, котрий пов'язаний, попереджує нас про небезпеки в листопаді місяці, це якраз дезінформаційні процеси, якась скрита потаємна гра.
Тобто все, що стосується дезінформації, все, що стосується того, щоб використати наш емоційний стан, нашу позицію проти, проти нас. Тому треба все ж таки дотримуватися якогось інформаційного детоксу, фільтрувати інформацію, не нагнітати ситуацію додатковим чином. Друга складова, котра мені не подобається, це момент пропрацьовування наших союзників, знову ж таки, з метою позбавити нас фінансування, позбавити нас ресурсу, позбавити нас можливості чинити опір. І основний акцент цього місяця, незважаючи, що військовий фон і обстрільний фон, фон руйнівних процесів, він може зашкалювати, на превеликий жаль, найбільш гостро стоїть питання цих дезінформаційних процесів і е, коли перо виступає як важіль впливу, як також як зброя. Причому, знову ж таки, ключові моменти найбільш важкі. Перший період ми пройшли майже, десяте-дванадцяте число. Другий період у нас випадає в форматі двадцятого, двадцять другого, двадцяте, двадцять друге, двадцять третє число, коли буде вилазити інформація з усіх сторін, не найліпша, будуть відбуватися внутрішні процеси, котрі нас можуть на деякий час вибити з сідла, і тут треба дуже помірно ставитися до е, всього, що пов'язано з інформацією, з дезінформацією, для того, щоб не е, скиснути, не втратити контроль, не опустити руки і щоб ворог не міг нас використати як своє знаряддя.
Дякую, абсолютно праві, погоджуюся з вашою думкою. Треба зараз реально таки створити собі інформаційний детокс, тому що дуже багато новин, які, зокрема, маніпулятивні та фейкові. Дякую вам за те, що дали такі настанови та поради нашим глядачам, і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.